29 січня. Сьогодні вшановують пам'ять героїв Крут. 1428 року помер Андрій Рубльов, давньоруський художник-іконописець, чернець. Мистецтво Рубльова, який мав величезну кількість учнів, вважається найвищим досягненням давньоруського живопису 15 століття. До 20 століття ніхто не знав, які саме роботи належать пензлю ченця-художника. Єдина ікона, авторство якої беззаперечно належить Рубльову. Трійця з часом змінилася, і судити про стиль її виконання було неможливо. 1635 року кардинал Рішельє заснував Французьку академію наук, одна із найстаріших інститутів Франції. Складається з 40 членів, вибраних своїми колегами. Членів академії інколи називають безсмертними. 1804 року відкрився Харківський університет, самоврядний дослідницький національний університет. Харківський університет займав третю позицію серед університетів України та 1705 місце у світі. З університетом пов'язані навчання та діяльність щонайменше двох нобелівських лауреатів. 1918 року відбувся бій під Крутами. Саме 29 січня 1918 року на станції Крути відбувся бій між 300 українськими студентами і юнкерами та більшовицькими загонами Муравйова. Він тривав близько 5 годин. Українці відбили кілька атак, під час яких зазнали значних втрат. Через деякий час у студентів почали закінчуватися набої, і вони розпочали відступ. Ті, кому це не вдалося, були захоплені в полон. Комуністи, розлючені спротивом, знущалися над полоненими, а потім розстрілювали їх. За іншими версіями, закололи багнетами. Перед смертю учень 7 класу перший почав співати гімн України. Його підхопили інші. Тривалий час тіла студентів лежали непохованими. 1945 року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору у смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцімі. 2013 рік. Вирок Печерського райсуду Києва головному виконавцеві вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Міліцейський перевертень Олексій Пукач засуджений до довічного ув'язнення з конфіскацією майна і забороною займати державні посади. Також його позбавили звання генерала. 1839 року народився Джон Девісон Рокфеллер, американський підприємець та благодійник. Неофіційно вважається найбагатішою людиною новітньої епохи, перший в світі доларовий мільярдер, також один з найбагатіших людей усіх часів. 1860 року народився Антон Чехов, український і російський письменник і драматург. Всю творчість Чехова прийнято ділити на два основні періоди – Чехово-чехонський і зрілий. У гімназії він почав писати свої перші твори. Першу драму «Безотцовщина» Антон Чехов написав у віці 18 років.
Не забудьте сьогодні привітати Максима та Петра.